Привіт, друзі! Ми на каналі Gorgany, і сьогодні у нас огляд двох пухових курток від Salewa, це моделі Brenta та Ortles Heavy. Це дві основні куртки від Salewa, вони досить відмінні, і в цьому відео ми розберемося, в чому же їх відмінність і де кожна з цих моделей проявить себе найкраще. Почнемо з Бренти. Всередині сто грам качиного пуху з Fill Power п'ятсот п'ятдесят. Це означає, що коли на вулиці близько нуля чи легкий морозець, в цій куртці буде тепло. А також Бренту можна використовувати як пуховий светр, тобто середній утеплюючий шар одягу і на більш морозну погоду. Крім пуху, в плечах є утеплювач Tyrol Wool, це суміш шерсті та синтетики. Часто пух в плечах збивається і залишає багато вільного місця. Для того, щоб так не сталося, Salewa використала інший утеплювач. Зверху тканина нейлон щільністю двадцять ден з водовідштовхувальною обробкою. Вага куртки в розмірі L триста дев'яносто грамів. Куртка доволі проста, в ній мінімум елементів, кишені на блискавках трохи вище, ніж зазвичай, і традиційно для Salewa скошені. Сюди зручно класти руки, звідси нічого не випадає. Також можна носити рюкзак з поясом або надягати страхувальну систему. Немає жодних затяжок з пулерами, все на резинці, капюшон, манжети, поділ куртки. Крій приталений, тож усього цього можемо зробити висновок, що куртку найкраще носити в якості середнього шару, наприклад, під мембранку. Але про призначення трішки пізніше. А тепер про Ortles Heavy. І відразу будемо відмічати різницю. Тут триста сімдесят п'ять грамів качиного пуху з Fill Power сімсот п'ятдесят. І це означає, що вона значно тепліше за Бренту. Ця куртка вже на такі стійкі морози. Куртка не прошита наскрізно, пух тут знаходиться в спеціальних об'ємних боксах, тож тут немає жодних холодних швів, через які б могло виходити тепле повітря. Від вологи куртку захищає водовідштовхувальне покриття, а також двохслойна мембрана Powertex з показниками десять тисяч водонепроникності та десять тисяч дихання. І для зимових умов цього повністю достатньо, щоб захиститись від мокрого снігу чи конденсату в наметі. Зовнішня тканина має щільність сорок ден, тож вона більш зносостійка, ніж у Бренти. Вага куртки дев'ятсот п'ять грамів в розмірі L, і це не тільки тому, що тут більше пуху, це ще й тому, що тут більше різних елементів. По-перше, тут нагрудна кишеня, також є регулювання капюшону, затяжка на подолі куртки та вище трошки всередині, щоб не виходило тепле повітря, а на манжетах липучка велкро.
Тепер про призначення. Очевидно, що Brenta може класно виглядати в місті на міжсезоння чи не холодну зиму як основна куртка. Конструктивно модель тяжіє до середнього утеплюючого шару, тобто її можна взяти з собою, наприклад, в похід, щоб потягати вечором, коли холодно. Також її можна кинути в рюкзак, коли їдеш кататись десь на лижі. І неважливо, це скітур, беккантрі чи в Буковелі. Її класно підодягати в перервах між катанням. Ortles – це вже інша історія. Це самостійна куртка на морозну погоду. Про це говорять і регулювання, і зовнішня тканина з мембраною, і нагрудна кишеня. Вона поєднує в собі як утеплюючий, так і зовнішній водозахисний шар. Тож це більше про зиму в місті, про зимові походи, про альпінізм і загалом про будь-які зимові активності на свіжому повітрі. Дякую, що дивитесь. Якщо хочете більше дізнатися про пуховий одяг та його застосування, подивіться наше попереднє відео. Лінк уже на екрані. Тож підписуйтесь на наш канал і далі буде ще багато цікавого.